24 серпня 1991 року Верховна Рада тогочасної влади переважною більшістю голосів ухвалила акт про проголошення незалежної України. Дорогі ольшанці, сьогодні наша ненька Україна святкує свій день народження. Цей День Незалежності України, 24 серпня 2022 року, війде в історію, адже він особливий, найстрашніший, що був колись в історії України. Сьогодні хочеться не говорити ніяких слів побажань, а просто підняти голову до неба, стати на коліна та звернутися щирою молитвою до Господа Бога. Боже наш єдиний, на колінах у щирій молитві просимо Тебе й благаємо, пошли щастя Україні, заквітчай весни розмаєм поля, луги, гаї і сонечком ясним приголуб її. Зішли на край наш синьоокий врожаї щедрі, золотобокі, щоб ми в добрі і злагоді жили, щоб нас батьки здоровими ростили, любові й мудрості учили, щоб ми працею своєю збагатили наш квітучий край. Сили, єдності і вміння, Господи, нам дай. О Ісусе, Сину Божий, зглянься на нашу Україну і своєю ласкою її огорни та від тривог і неспокою її збережи. Бо вже стільки бід і горя зазнала вона, що вінець благословення Твого буде їй до лиця. Утри сльози українцям, Мати Пресвята, даруй втіху, всели пісню у наші серця. І нехай та пісня розіллється, як повінь весняна, заллє щастям веселковим всі села й міста. Боже, вислухай молитву нашу і допоможи Україні волею, добром, славою, як мак зацвісти. Давайте всі разом скажемо: «Я кохаю тебе, Україно». Нашій державі не потрібне минуле, яким би воно не було. Україні потрібне майбутнє, сповнене сонця та яскравих фарб веселки. І ми будемо жити у найпрекраснішій країні – Україна, у вільній Україні, в країні, яку поважає весь світ. З днем народженням, люба країно!
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, Що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.